Доброго дня, мої гарнюні! Сьогодні у нас музичне заняття. От і прийшла зима. Я приготувала для вас пісеньку, яка так і називається «Ой, зима». Послухайте, будь ласка, слова першого куплету. Є у білої зими білі зайченята, є у білої зими шубки і санчата. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай. А тепер, будь ласка, послухайте під музику. Є у білої зими білі зайченята, є у білої зими шубки і санчата. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай. От і все. Дякую за увагу. До побачення!